Нещодавно у місті Золочів відбулося справжнє різдвяне дійство. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран.
На різдвяний вертеп «Мир у незламній родині, перемоги моїй Україні», який пройшов у Золочівському палаці культури імені Ігоря Білозіра, зібралися місцеві мешканці і всі бажаючі, аби у спільному виконанні колядок прославити новонародженого Ісуса.
Він дарує нам життя, щоб ми в мирі проживали і війни не знали.
На святково прикрашеній сцені зібралися талановиті учасники різдвяного заходу у яскравих сценічних образах, які доповнили сюжет вистави. Присутні мали змогу дізнатися про особливості святвечора, які відіграють особливе значення у відродженні традицій для майбутніх поколінь.
Адже Матір Божа на сіні народила Христа.
Молодці, а часник треба класти, аби злі сили додому не приступали, гроші, аби були багатими цілий рік, а зерно, щоби не бідували і голоду не знали.
Під час святкового дійства на сцені з'явилися усі учасники, які дотичні до історії народження Ісуса Христа.
Теж хочу почути легенду, дідусю, і я з вами почеркую.
На добраніч.
Спи спокійно.
Череди лиш не лишайте, тут крутяться вовки з'їдливі.
На моє око ти надію май.
А я буду дідусеві допомагати.
Із дитинства в полонині при отарі виріс я. Наді мною небо синє, а від неба моє життя. Серцем радий я злетіти в дивний чистий той простір, та над хмарами ся нести, погуляти серед гір.
Обдароване тріо дивувало присутніх прекрасним виконанням колядок, а дівчата у білосніжних платтях, уособлюючи ангелів, розповідали про народження Месії.
Ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Добрий вечір, пастушки, вам Господь силає, і у ніч ту благодатну вас благословляє.
Радість з неба вам несу.
Не в колисці, не в палаці,
а на сіні, у хліву. Народився нам Месія, Божий син і цар царів. Той, кому ми вірно служимо, хто весь всесвіт сотворив, між людей проходить нині, щоби світ у мирі жив.
Браття, щастя ми діждались.
Що пророки предсказали, то сповнилося отут.
То це, може, той Месія, котрого жде люд увесь?
Дайте хоч здалеку побачити престол святий. Це дитина, що сьогодні воплотився, І на сіні народився.
Так само спостерігаємо за мімікою, жестами хлопця, який уособлював царя Ірода, який на високому рівні зіграв свою роль.
Я повинен усе знати, що тут робиться у хаті.
Ми вступили відпочити до чужої хати, і нема нам більше що тобі сказати.
Іди, Мошка приведи, нехай прочитає, чому небо таке ясне. Що це означає?
Цього дня із уст виконавців тріо «Три Ірини» звучали такі колядки: «Тиха ніч, нова радість стала, хай Ісус мале дитя, в Вифлеємі новина, Бог ся рождає, во Вифлеємі нині новина, нічка та радісна, небо і земля нині торжествують». Усі колядки звучали із великою любов'ю та припали кожному до душі.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богові, мир на землі, людям добра воля.
Також до організації зимового дійства долучилися учасники Народного драматичного театру «Життя», молодіжного театру «Край», тріо «Три Ірини», музичний супровід Олександра Михайліва. На завершення різдвяного вертепу звернулася до присутніх керівниця місцевого народного театру «Життя».
Нехай новонароджений Ісус принесе мир і спокій у наших родинах і у нашій Україні. Хай ангел Господній різдвяної ночі вашу світлицю сяйвом осяє і з неба дарунки щедро складає, віру у серце, щедрість у душу, статку в долоні, мудрості в скроні, щоб над вашим домом любов процвітала, а в країні нашій мир і радість панували. Христос ся рождає!
Це було на базі Народного драматичного театру «Життя». Він є в нас тут діючий. Декілька учасників є з театру «Край», який теж є постійно діючий. Це і молодіжний театр «Край», Катерина Тихонова ним керує. І тріо «Три Ірини» – це і учасники народного ансамблю «Пори року». Тобто це є всі учасники з наших народних колективів.
Пані Тетяна поділилася творчими досягненнями учасників дійства та особливостями різдвяного заходу. Кожен, хто відвідав цей захід, отримав позитивні емоції на тривалий час. Відвідуйте частіше подібні заходи, не забуваючи звичаї українського народу.
У нас є традиційний, кожного року ми стараємося відтворити це різдвяне дійство, тому що це наша традиція показати про народження Ісуса Христа. Я думаю, це і зараз дуже важливо. І сьогодні ми це поєднали трошки з таким сучасним, де були воїни, може, ви помітили, там були воїни, це було сучасність, тому що Ця підтримка, я думаю, хлопцям зараз дуже потрібна, як ніколи. Дай Боже, щоб новонароджене дитятко принесло нам всім мир, спокій і умріяну перемогу, на яку ми всі чекаємо.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.